Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 9 січня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Лоленко, і зараз коротко про основне. Ввечері 8 січня на виїзді з міста Сторожинець зіштовхнулись легковик та кросовер. В результаті ДТП постраждало 8 людей. До кінця лютого поточного року в Україні діятиме пільговий термін розмитнення так званих євроблях. Перший різдвяний фестиваль колядок відбувся у Вікнянській об'єднаній територіальній громаді. Ожеледиця та засніжене дорожнє полотно, а ще погана видимість дорожньої розмітки. Така ситуація на автошляхах області цієї ночі призвела до 4 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими. Так, на виїзді із міста Сторожинець зіштовхнулись легковик та кросовер. В результаті ДТП постраждало 8 людей. Більше про це знає моя колега.
Увечері 8 січня на виїзді зі Сторожинця трапилося ДТП за участі двох автомобілів на іноземній реєстрації. З невідомих причин водій автомобіля марки Volkswagen Golf виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з кросовером. В результаті ДТП восьмеро людей потрапили до лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Близько 10-ї години вечора пан Георгій разом зі своєю дружиною, сестрою та ще двома родичами повертався додому з гостей на своєму автомобілі марки Volkswagen Touran. Каже, на дорозі була ожеледиця та сніг, а дорожню розмітку взагалі не було видно, тож чоловік їхав зі швидкістю усього 30 км на годину.
Где-то 30 км в час я ехал на такой скорости. И была машина, летает прямо на встречной полосе. Я успел только тормозить и чуть-чуть справа. Там, конечно, было место, я не успел, потому что я не успел ничего делать.
На зустрічну смугу раптом виїхав легковик марки Volkswagen Golf і вдарився в автомобіль пана Георгія з такою силою, що у кросовера зім'явся капот аж до лобового скла. Чоловік каже, його автомобіль врятував йому та його пасажирам життя і показує фото того, що залишилось від його автомобіля.
В кожній машині було по 5 чоловік. В лікарні госпіталізовано 8 всього з обох машин.
Двоє чоловік госпіталізовано в травматологію, троє госпіталізовано в реанімацію, один в хірургії і одна дитина 7 років відправлена на Чернівці в дитячу хірургію з пошкодженням внутрішніх органів.
Наразі семирічному хлопчику, що знаходився в автомобілі, що і спричинив аварію, мають провести операцію. В дитини сильний забій органів черевної порожнини. А ось ще троє пасажирів цього автомобіля наразі знаходяться в реанімаційному відділенні Сторожинецької центральної районної лікарні. І поки лікарі не готові давати прогнози щодо їхнього стану.
Ці там черепні травми важкі, вони практично троє всі в комі. Зараз проходять до обстеження, комп'ютерне і всі, які можливі у нас обстеження, з виходом на діагноз і з лікуванням в спеціалізованому відділенні. Подальшому.
Лікар розповідає, троє постраждалих у край важкому стані. Наразі медики борються за їхнє життя. Медична експертиза також показала, що винуватець ДТП був у стані алкогольного сп'яніння.
За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини автопригоди.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась на залізничному переїзді у селі Верхні Петрівці Сторожинецького району, де локомотив зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Віто». Внаслідок зіткнення 20-річний водій та 30-річна пасажирка з численними травмами доправлені до лікарні. Слідчі розпочали кримінальні провадження, передбачені частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Чернівецької області закликає водіїв та всіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил руху, не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Скоїв ДТП, після чого покинув власний автомобіль з травмованим пасажиром. Вранці 8 січня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Михальча Сторожинецького району. Прибувши на місце, правоохоронці встановили, що невідомий водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням, допустив з'їзд у кювет з подальшим перекиданням легковика. Після чого покинув свій понівечений автомобіль, травмованого пасажира і втік з місця пригоди. В результаті аварії 24-річний пасажир отримав різані рани скроневої частини голови. Лікарі надали травмованому медичну допомогу та відпустили додому. Наразі правоохоронці встановлюють особу та місце знаходження водія-втікача.
Майже до кінця лютого поточного року в Україні діятиме пільговий термін розмитнення так званих євроблях. Після масових протестів водіїв автомобілів на іноземній реєстрації більшість з них зараз розмитнюють власні автівки. Тож як відбувається даний процес на Буковині, розповість Микола Швець.
Станом на сьогодні у Чернівецькій митниці Державної фіскальної служби розмитнено більше 2000 автівок. Сума надходжень до пенсійного фонду складає майже 160 мільйонів гривень.
Ми намагаємося оформити дуже швидко. Ну, швидко, тобто без затримок, значить, вперед. Якщо там немає проблем в автомобілі, немає проблем у оформленні документів, ми оформимо машину швидко.
Тобто маючи всі документи за день?
Да, нема питань. У нас йде безконтактний метод, значить, оформлення, так, у нас електронне декларування, то у нас все в бумагах пішло, значить, на комп'ютер. Бумаг практично немає. Ну, зайшло на комп'ютер, інспектор подивився, там все нормально.
Начальник Чернівецької митниці ДФС Микола Сологор розповідає, що ускладнень в установі під час терміну пільгового розмитнення автомобілів не виникає, однак працівники митниці працюють наднормово через недостатню кількість кадрів.
Проблема нехватка людей просто. У нас, ну, дійсно, у нас в свій час митницю скоротили майже в два рази, бо це була кампанія скоротити всіх державних службовців, нас скоротили майже в два рази Чернівецьку митницю. Просто не вистачає людей. А так ми працюємо, значить, і в вихідні, і в свята, і майже круглодобово. Да, просто людей немає, там 3 години ночі. Ну, до 3, до 4 годин ночі, ранку там працюємо і оформляємо автомобіль. Намагаємося оформити максимальну кількість.
Олег розмитнив свою бляху напередодні Нового року. Він розповідає, що на збір документів витратив майже 20 днів, а сума, в яку йому обійшлось пільгове розмитнення, складає більше 3000 євро.
Ну, я не знаю. Я думаю, що він трошки дороговатий для простого населення. Хто, наприклад, купляв машини там по 3 тисячі, за них так треба і 3 ще плюс віддати за розтаможку. Як на мене, це трошки держава нас обдирає, так як, в принципі, вона любить це робити. Ні для кого не секрет.
Термін пільгового розмитнення автомобілів триватиме майже до кінця лютого. Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Небо і земля нині торжествують. Саме з цими словами у Вікнянській об'єднаній територіальній громаді, що знаходиться у Заставнівському районі, відбувся перший різдвяний фестиваль колядок, який зібрав довкола себе більше одного десятка колективів та близько двох сотень гостей. Побувала на святі наша знімальна група.
Святковий дух новорічних різдвяних свят та народних традицій вирує сьогодні у Вікнянській об'єднаній територіальній громаді, де відбувається фестиваль коляди. Такого роду фестиваль в селі відбувається вперше. Як розповідає голова Вікнянської ОТГ Іван Ковалюк, ідея започаткування такого дійства з нагоди різдвяних свят виникла у самих жителів громади.
Ми засновуємо щорічний фестиваль колядки. І сьогодні тут біля 13 гуртів, які виявили бажання прийняти участь у цьому фестивалі колядки, новорічних різдвяних колядок. І тому ми десь маємо тверде переконання в тому, що Географія буде поширитись на майбутні роки, а сьогодні ми започаткували.
У теперішній час сучасних технологій багато молоді відвикає від цих наших звичаїв і традицій і забуває їх. Дуже жаль. І хто кажу, що хто не знає свого минулого, той і не має майбутнього. Ну і це підтверджено, цей вислів підтверджений. Тому хочемо, щоб більше молоді залучалося до наших звичаїв, традицій, щоб вчилися і колядок, і українських пісень. Ми будемо тільки цьому раді.
Кожен з колективів учасників представляє 6 сіл, які входять до складу об'єднаної територіальної громади. Вік учасників фестивалю різний – від великого до малого. Одним з таких колективів є вихованці місцевої музичної школи. Як зізнається директор навчального закладу, до фестивалю готувались відповідально та обрали для себе особливу колядку.
Ну, будемо колядувати колядку «Наш Ісус мале дитя». Бо вона була для нас нова, хороший смисл, тобто слова і мелодія непогана. І ми взяли цю колядку, тому що ми колядували багато колядок, а тепер вирішили трошки взяти інакшу, щоб було трошки освіжити наш репертуар. Ми завжди налаштовані на перемогу, а це так, ну, як вміємо, так і заколядуємо. <laughs>
Також в рамках фестивалю відбувся конкурс з приготування та оформлення святкового столу, який зібрав довкола себе місцевих господинь та прихильників почастуватись смачненьким.
Сьогодні смаколики на різний смак. І десерти, бутерброди, закусочка. Все своїми руками. Все, що могли, це представили сьогодні. У нас колектив дружній, ми всі дружнім колективом приготували це.
Очікуйте на перемогу.
Звичайно, лише перемога.
А для тих, хто полюбляє гарячі страви та напої, неподалік місцеві чоловіки розпалили багаття та приготували в казанах їжу за власними рецептами.
Тут уха вариться.
Короб з Мартинівки.
Так, там чай. Чай з Малина, вишня, все натуральне. З магазину нічого немає, все своє. Секрет є. 100 грам самогонки і уха буде отака.
Окрім традицій святкування Різдва, не забули і про традиційний місцевий побут. Відтак у Вікнянській громаді з'явився власний музей старожитностей, відкриття якого відбулось з нагоди свята. Засновником та водночас хранителем музею став місцевий колекціонер та поціновувач старовини Манолій Федорюк, який займається цією справою не один десяток років.
Почав збирати ці стародавні речі, які були в побуті, якими користувалися наші діди, прадіди. В даний момент все перейшло на пластмасу, а це все зроблено з дерева, фотографії давні є по 200, по 100 років мають за Австрії. І, ну, все, маслобойки у мене тут, цимбали, все, що було у побуті, що чим користувалися люди, це все залишилося у людей. Я що міг, зібрав. І дякую тим людям, які допомагали мені в цьому.
Представлені у музеї експонати далеко не все надбання колекціонера, адже, як розповідає сам, кількість експонатів злічити важко. Для того, щоб показати всі старожитності, зібрані протягом багатьох років, одного приміщення буде замало. Ініціативу Манолія Федорюка підтримує і сільська громада.
Сільська рада обов'язково буде підтримувати у цьому починанні Манолія Івановича, бо ми маємо берегти свої традиції, ми маємо зберегти те, що залишили нам наші предки для своїх онуків, для своїх правнуків, і те, що робить Манолій Іванович, заслуговує на таку підтримку.
Що стосується фестивалю коляди, то найкраще виконання різдвяної колядки продемонстрував колектив села Брідок, другим став колектив села Самушин, а третє місце посів церковний хор села Вікно. Переможці та всі учасники фестивалю без виключення були нагороджені призами. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!